Якщо замовкнуть і вуста, молитва буде говорити. При світлі нашого Христа зумій в любові тільки жити. Випробування не зрівнять з його стражданнями розп'ятим. Про це важливо пам'ятать і ранок радісно зустрічати, зустрічати кожну мить життя, не забуваючи про Бога, що кожен з нас його дитя, і з ким живеш, туди й дорога. Не дати час заполонить при лінощах, чекати завтра, а пам'ятати, Бог дав мить, коли не знаєш, догорить життєва Богом дана варта.